Сьогодні в Україні триває війна, і безпека громадян є ключовим пріоритетом роботи Державної служби надзвичайних ситуацій.
Я вірю і знаю, що цей підрозділ буде серйозним підсиленням цій громаді. Це та ланка, яка буде першими прибувати до місця, ліквідовувати ту чи іншу надзвичайну ситуацію і успішно виходити з неї. Хлопцям хочу вам побажати, як у нас кажуть, сухих рукавів, щоб ваші всі виїзди були лише на навчання, на тренування і лише з посмішкою. Місцевої громади також велика дяка, уклін. Ми робимо дуже гарну справу.
Де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай.
Відкриття добровольчої пожежної дружини на Сталінській птахофабриці. Хочу подякувати за підтримку керівництву ДСНС. Це важливий і відповідальний крок для безпеки не тільки нашого підприємства, але й здоров'я життя населення на території трьох громад.
Це ваша грамота теж, всій нашій громаді і нашим підприємствам.
Знайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Приємно знаходитися на такому заході, коли ти усвідомлюєш, що означає місцева пожежна охорона для нашої громади. Це і збереження людських життів, це і збереження майна.
Коли закінчиться війна, я хочу друзів обійняти, яких розкидала вона в країнах, де мовчать гармати. Коли закінчиться війна.
А поки я благаю Бога, нехай зупиниться вона, хай прийде з неба допомога.